Двох пілотів з турецького літака розшукують у Середземному морі. F чотири вилетів з авіабази за десять кілометрів від кордону з Сирією. Опівдні зв'язок з літаком зник. Ліванське телебачення повідомило, що сили П П О Сирії збили винищувач. Проте турецький прем'єр заявив, що обставини аварії наразі невідомі. Він також спростував інформацію про офіційне вибачення Дамаска за інцидент.
Pilotlarımızla ilgili bir haber yok ama şu anda
Наразі немає жодної інформації про наших пілотів. Чотири наших швидкісних військових катери та гелікоптери, а також сирійська рятувальна команда разом розшукують наших авіаторів, заявив на прес-конференції Реджеп Таїп Ердоган.
dört tane hücum botumuz, bunun yanında helikopterlerimiz, Suriye'nin aynı şekilde hücum botları filan orada müşterek bir aramayı sürdürüyorlar.
За попередніми даними, обом пілотам вдалося катапультуватися, проте їхнє місцезнаходження та стан здоров'я наразі невідомі. Стосунки Сирії з Туреччиною стали напруженими після того, як Анкара відверто висловила свою підтримку сирійській опозиції. У самій Сирії протистояння між урядовим військом та повстанцями триває. В інтернеті з'явилося аматорське відео, на якому знято закривавлені тіла людей у місті Алеппо. Достовірність його перевірити неможливо. Уряд каже, що терористи, які підтримують повстанців, вбили двадцять п'ять прихильників режиму. Активісти не спростовують цю інформацію. Вони підтвердили, що озброєні повстанці розправилися з членами загону місцевої міліції, бо ті раніше неодноразово вбивали мирних жителів. Тим часом правозахисники повідомили, що демонстрацію беззбройних громадян, які в Алеппо вимагали відставки Башара Асада, знову розстріляли урядові війська.